Готові на аукціонах такі вас, і якщо ви зможете з цього необхідно, якщо порвалась одна лямочка, сюди кладуться нелегкі, сюди в баул. Баул використовується для того, щоб скласти все із однієї
З приходом війни на наші землі діяльність цього фонду була повністю переформатована на підтримку наших воїнів. Тож в перший день, 24 лютого, ми, як і всі люди України, були максимально шоковані, а з 25-го зрозуміли, що пора діяти.
Спальний мішечок від комарів та футболочки дихають. Це в нас термочашка та ліхтарики з червоним світлом.
Так, друзі, у нас огляд на чоботи з піни. Вони не тільки захищають ноги наших воїнів від вологи,
Ми отримуємо персональні запити від військових, не співпрацюємо ні з ким, окрім напряму військових, і намагаємося якнайшвидше виконати їх запит. Тобто ми не можемо купити, наприклад, 70 танків або 50 дронів, але наша діяльність і наші фінанси нам допомагають, нам дозволяють виконувати такі от персональні запити.
Хочеш отримати офіцерську?
Я вам покажу зараз одну трофейну річ. Це ось, наприклад, каска. Вона дуже-дуже неприємно тхне. Це каска, я не можу сказати, що це каска людини, бо людина таку діч не робить. Це каска якоїсь, давайте чесно, потвори, яка прийшла на нашу землю з війною і прийшла вбивати. І загинула сама. Ніякого співчуття, тут навіть написано його ім'я, тобто вона реальна. Цю штуку ми передамо, її можуть розмалювати. І є зараз така мода, тенденція, коли трофейні речі, речі нашого ворога, вони піддаються деяким таким цікавим фешн розмальовкам або інсталяціям, і їх також можна продати. Якщо ти їх продав, хтось за них заплатив гроші, може на пам'ять, може для чогось ще. І ці гроші також знову працюють і закуповуються, і відправляється все це знов нашим воїнам.